Мистецтво живе там, де є душа, там, де щирість і глибина почуттів, там, де творець відчуває час і простір. Саме таким митцем є В'ячеслав Гутиря, талановитий художник і скульптор, чий творчий шлях розпочався на благодатній землі Донеччини. Народився В'ячеслав Гутиря вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в мальовничому місті Бахмуті, на той час Артемівськ, що на Донеччині. Жив і працював у Краматорську. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного російського вторгнення, пережив окупацію в селі Яремівці Харківської області, але зміг виїхати на вільну територію та повернутися до творчості, творити далі та мандрувати своєю уявою по світу мистецтва. Народжений серед степів, віків і духу Донбасу, В'ячеслав Володимирович завжди відчував поклик до створення. Його дорога – це шлях самобутнього пошуку, глибокого осмислення світу і невпинного діалогу з культурою людства. У кожному русі його руки – вогонь думки, у кожному творі жива розмова з минулим, сучасним і майбутнім. Скульптура – це те, через що я пізнаю світ, зізнається митець. За словами Олександра Ляпіна, українського художника, куратора, мистецтвознавця та критика, людина – степ, людина – трава, людина – історія. В'ячеслав – скульптор. Дерево, камінь, глина – його стихія, його знання. Закручені, як язики полум'я, як стеблини степової трави, скульптори угвинчуються в небесну твердь, вітром крізь серце викликаючи з небуття міфи і легенди давніх часів. Звивисті тіла амазонок, навіяні колиханням трав. Закручений рукою жорсткого воїна скіфа в тугу спіраль кінь, відлуння, що живе в землі. Скульптори застигли в стані вознесіння, переходу до нової субстанції. Вони злилися в любовному прагненні, набуваючи мирних округлих форм, знаків добра.
В'ячеслав провокує до збудження сили зачарування та інтелектуальної сприйнятливості землі, на якій живе. Для нього не існує поняття провінції, глушини. Його роздратована свідомість протинає тисячоліття. Він, як Бог, повертає до життя, до пам'яті з пітьми гротів Аїда, погублену душу краю. В скульптурах Гутирі немає й тіні невпевненості. Вони полум'яний вихор, що відганяє зло. Вони вірні обереги степняків. Мала пластика. Особливий простір для емоційної розмови. Особлива ніжність. У невеликих об'ємах глибина образів. Роботи Гутирі як музика камерного звучання. Вони зосереджені на деталях, дуже особисті. Тут інтимний діалог із глиною, деревом, металом. Кожна фігура – це образ, думка, почуття, звернене до душі глядача. Монументальна скульптура – це розмова з історією. В'ячеслав Гутиря володіє даром формувати національну пам'ять через бронзу, камінь, композицію. Він створює простори, де людина розмірковує, зупиняється, відчуває. Паркова скульптура – це поезія просто неба. Гутиря створює об'єкти, що розмовляють із природою, відлунюють у дитячому сміху, тіні дерев, шелесті трав. Вони органічні, живі, наче виросли з землі й думки водночас. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Гутиря занурюється в живопис, як у форму подорожі. В кожному полотні подих часу, його драматизм і світло. Його палітра – це хроніка емоцій. У дев'яності роки в його картинах з'являються глибші роздуми про людину в епоху змін. Образи спокійні і тривожні водночас. З двохтисячного по дві тисячі двадцятий рік нова хвиля творчих мандрів. Автор досліджує взаємозв'язок особистого та універсального, традиційного та сучасного. Мандруючи пензлем, він говорить про час як відчуття, через тіні, контрасти, гру світла. Це щоденник художника, що ведеться кольорами.
Особливе місце у творчості митця займають проекти «Циклони». З тридцятого жовтня по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Національному музеї Тараса Шевченка проходила виставка художника. Ідею проведення виставки майстрові підказав Дмитро Стус, український письменник, літературознавець, редактор, генеральний директор Національного музею Тараса Шевченка, який є сином поета Василя Стуса. Саме в цій експозиції були об'єднані всі мої погляди, все те, що зі мною відбувалося, і таким чином знайшло тут своє творче відображення, зазначив В'ячеслав Гутиря. Мандри до Трої – цикл, що є глибоким внутрішнім паломництвом митця до витоків цивілізації. Тут Гутиря переосмислює спадок пращурів, особливо скіфів, через образи Трої, символи міфічної пам'яті людства. Це не просто подорож у минуле, це спроба знайти себе через діалог із античністю, історією степу, великим небом Донеччини, що колись належала Скіфії. Ріки. Філософія води, пам'яті, руху. Як ріка несе історії та час, так і митець говорить про життєвий потік. Тут роздуми про плинність буття, зміну епох, про особистий і колективний досвід. Ріки – це образ вічності, що пов'язує покоління, місця та долі. Так ріки стають внутрішніми маршрутами, якими митець веде нас у мандрівку до витоку, до правди, до себе. Сіль – це про глибинну суть, про землю, на якій народжуються і формуються люди. Це метафора Донеччини, працьовитої, суворої та цінної. Сіль – це те, що надає смак життю, символ досвіду, очищення, правди. Цикл присвячено силі місця, де формується характер, традиції, пам'ять. Війна – це біль, що не минає, тиша, що кричить, і пам'ять, яка оживає в кожній формі, кожному вигині, кожному уламку. Це про те, що сталося і чого не можна оминути. Тут образи втрати, спустошення, гніву, але й віри в те, що війна не триватиме вічно.
Ці твори про світ, який вистояв, і про людину, що шукає світла навіть у темряві. Війна – це не кінець, це точка переходу, це мистецтво, яке не дає забути. Це погляд у прірву з вірою, що з неї проросте світло. Вони про майбутню перемогу, вистраждану і очікувану. Цикл сім – це про стан душі, про чекання, про момент перед дією, внутрішнє світло, що жевріє перед вибухом натхнення. Це медитація на теми внутрішньої тиші, зосередженості, глибокої особистої трансформації. У цьому циклі майстер залишає більше простору для глядача, для його думок, відчуттів, присутності. Цей цикл – глибока і водночас гірка метафора становлення людини. Серія дванадцять присвячена дитинству, простому, щирому, сповненому пустощів, риболовлі, мрій і дитячих таємниць. Але саме в цьому, здавалося б, звичайному дитинстві закладено зерна майбутньої долі. Дванадцять хлопчаків – це не лише діти, а й прообраз дванадцяти апостолів, тих, хто згодом стане символами віри, жертовності, боротьби. Автор ставить запитання, на яке немає однозначної відповіді. А хто з тих дітей, що зараз гасають дитячими майданчиками або ж заклякли у бомбосховищах, стануть відомими усьому світові? Це мистецьке осмислення переходу з дитячого у вічне, з буденного у сакральне. Це серія про тишу перед откровенням, про невидимі двері, які відкриваються з часом, про обличчя дітей, у яких майбутнє мовчить, але вже присутнє. Завіса ще запнута, підкреслює митець. Але саме в цьому очікуванні сила його скульптур. Шлях В'ячеслава Гутирі до визнання – це результат наполегливої праці, постійного творчого пошуку, експериментів з матеріалами та формами. Його участь у симпозіумах, міжнародних, всеукраїнських та республіканських конкурсах та виставках сприяла професійному зростанню та формуванню власного неповторного почерку у мистецтві. В'ячеслав Гутиря є членом Національної спілки художників України з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року член Краматорської творчої асоціації «Коло». Першу премію отримав в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на симпозіумі скульпторів у Чернігові. Так само на конкурсі «Марина» у двохтисячному році в Одесі. Має численні нагороди за свої творчі роботи. У дві тисячі тринадцятому році отримав звання заслуженого художника України. У дві тисячі шістнадцятому нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року нагороджений відзнакою Президії Національної академії мистецтв України за проект «Мандри». Роботи митця зберігаються в музеях України. Скульптурні твори встановлені в багатьох містах України – Київ, Донецьк, Херсон, Полтава, Краматорськ та інші, а також у Канаді, Ванкувер, і зберігаються в приватних колекціях, зокрема в Німеччині, Франції, Італії та Угорщині. Я ділюся своїм досвідом, розповідаю свою історію, створюю свій простір, говорить митець. Мистецтво оживає, коли його бачать, коли воно резонує з глядачем. Саме тоді народжується емоція. Мистецтво – це мова, яку ми ще вчимося читати серцем. В'ячеслав Гутиря – це голос мистецтва Донеччини. Його творчість – це шлях у просторі культури, де оживає пам'ять, звучить свобода і народжується нове бачення світу. Це мистецтво, наповнене життям. Це мистецтво, що надихає.
Нове покоління, воно впало нам з небес, бо я дивлюсь на внука і бачу це чудо, яке з'явилося у нас. І знаєте, мої вже діти не такі, як ми, а онуки – це зовсім інше. Я, знаєте, таке бажання маю, що це нова Україна буде.